Ще до цього часу є люди, які думають і переконують інших, що не оновлювати дані в Резерв Плюс це є правильно, але насправді це не є розумне рішення. Пояснюю чому. Чоловіки не оновлюють дані в Резерв Плюс, тому що думають, що вони не є на обліку і тому не хочуть себе світити. Або вони думають, що вони мали бути на обліку, але можливо їхні документи загубилися і тому вони не будуть про себе нагадувати. Насправді це так не працює, тому що якщо в реєстрі військовозобов'язаних нема даних про людину і людина оновить Резерв Плюс, то їй напише, що даних нема, зверніться в Т Ц К. І той телефон і адресу, яку вона при цьому залишить, вони не зможуть нікуди приєднатись, вони нікуди не підуть, тому що в реєстрі немає аккаунта людини. Тому якщо людина оновить дані в Резерв Плюс, то вона просто буде бачити, є вона на обліку чи вона не є на обліку. Яка ж користь від оновлення даних? Якщо людина дані оновила і немає інших порушень, то немає в поліцейського підстав для її адмінзатримання. А якщо вона дані не оновила, то це автоматом адмінзатримання і ніякий адвокат тут не допоможе. Друге, якщо людину бусифікує Т Ц К без поліції і доставить в Т Ц К, то підстав для накладення штрафу принаймні за неоновлення даних не буде. І третє, якщо оновити дані, то можна моніторити свою ситуацію. Хто не приходить по повістці від Т Ц К, знає, що через тиждень їм в Резерв Плюс починає світитися, що вони в розшуку. І так само часто бувають випадки, що людину зупиняє поліція чи Т Ц К, і тут для неї неочікувано виявляється, що вона перебуває в розшуку. А так, якщо є Резерв Плюс, то можна собі моніторити, дивитися, яка там ситуація. Підписуйся, щоб слідкувати за чесним юридичним контентом.